П'ять елементів адаптації у школах МрійДій. Знайомство родини зі школою. Це може бути оглядова екскурсія, день відкритих дверей чи вступна сімейна бесіда. Наступний елемент – комунікація. Нам важливо, щоб родини МрійДій були вчасно інформовані щодо організації шкільного життя. Тому ми долучаємо родини до внутрішніх джерел інформації та засобів комунікації зі школою з будь-яких питань. Третій крок – організоване знайомство учнів із приміщеннями школи під час перших навчальних днів. Погодьтеся, так цікаво дослідити новий простір, де будуть проходити чудові навчальні роки. Четвертий крок – підтримка та супровід т'ютора або ментора як цілого класу, так і за потреби окремого учня. Наші т'ютори та ментори – це професіонали, яким діти можуть довіряти, які підтримують на шляху досягнення цілей, які допоможуть, порефлексують разом з дитиною. Словом, т'ютор та ментор – це друг дитини. І п'ятий елемент – співпраця т'ютора, ментора та шкільного психолога безпосередньо з батьками з метою полегшити адаптацію учня. Запрошуємо до МрійДій, щоб більше дізнатися про елементи адаптації у школі та зазирнути за лаштунки навчального процесу.